Всім привіт! Е, Взяли новий об'єкт, приїхали. Е, Зараз покажу об'єм робіт. Ну, там відносно невеликий. Е, По об'ємам робіт, що нам треба буде зробити? Підняти цей лоток, е, потім е, доточити кабеля, які йдуть до щитової. І потім ми переходимо в офісне приміщення і розкидаємо там уже розеточну групу і виключателі. Е, Далі покажемо, як воно буде. Пообрізали е, це світло, зафіксували його, підключили. Е, Зараз ще тут е, від'єднаємо, обріжемо, підтягнемо цей лоток до потолка і потім все поз'єднуємо. Е, Підв'язували лоток, і там обірвалось кріплення на люстру. Блядь, дурна робота називається, зараз будемо там ще виправляти. Поправили трос, залетів е, з хомута кріплення. Зараз ставимо новий хомут і затягуємо цей трос. Еле натягнули. Фух. Лотка підчепили. По часу у нас зайняло це все півтори години. Фух, навіть не знаємо, скільки грошей потім взяти за це все. Зараз підкинули ввод на ці кабінети. І зараз підключимо до цього їхнього ящика, що у них тут був. Уложили трохи цей, потім сховаємо частину в лоток. Зараз доточимо ще кабеля до, чи- до щитової, бо підняли лотка і не вистачає нам входящих кабелей. Все зараз гарненько загільзуємо, поз'єднуємо і попідключаємо назад на автоматику. Все, закінчили ми цю роботу. Підключили наш е, ввод на офіс, попереключали ці всі автомати. Зараз переходимо з Максом вже в ці офіси. Ось таке от вийшло у нас, щоб не ругатися. Зараз тут поставимо ящика, монтуємо, заведемо цей входящий кабель туди. І потім зробимо роздатку через е, пол на розеточні групи в офіс. Ось у нас тут три кабінети є. Це у нас вже друга частина робіт піде.
Упал, очнулся гипс.
За... Да, блядь, Макс он руку врі- врізав собі, блядь, довірив йому ящика вирізати.
Ну,
Понаконтачував тут, звісно, він.
якщо що, це не, на- не по-настоящему, це монтаж. Це для Тіктока, бо забанив.
Подстанова. Ой, видовбали щита, вирізали. Тут профіль попався, там за профілем вата, тут профіль. То зараз будемо кидати цей входящий тут коробом вниз.
І тут боком заходити сюди. Бля. Коротше, щось гемор на геморі. Оце так от в суботу виходити працювати. Фух, кинули трасу. Встановили вже щита, завели вход. Ой, бля, намучилися. Захотіли замовники поставити врізні подрозетники. Включателі. Бля, і що не місце, то коротше сьогодні у нас якийсь просто день невезіння.